Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про доволі хороший польський преміумний танк C S п'ятдесят два LIS. Машина, на якій можна як непогано пофармити, так і просто пограти в результат. І це, мабуть, приклад того, яким міг би бути Т сорок чотири в двадцять четвертому році, якби хтось коли-небудь хотів би його апнути. Так ось відразу переходимо до обладнання. Основна збірка в мене тут це вента, досилач та стабілізатор. Другий варіант, так як в певних сетапах і ситуаціях полюбляю агресію, досилач, загартування і теж стабілізатор. В такому вигляді запас міцності складає тисячу чотириста тридцять одиниць, тобто отримаємо додаткові сто тридцять. Знову ж таки, другий варіант обладнання — це вже на розсуд гравця, хтось сюди поставить турбіну, хтось, можливо, оптику, аби світити на відкритих картах. Тут все залежить від вас. Так як граю із загартуванням, відповідно, другий слот у мене на живучість. В першій парі радив би ліво, тому що ліс — це той танк, якому часто полюбляють вибити боєукладку. Так ось, аби штраф від цього всього був менший, ми вибираємо саме цю польову модернізацію. Друга пара на ваш розсуд, хтось зробить пропуск, хтось поставить плюс до стабілізації, в мене взагалі зменшення розкиду. І в третій парі вибрав антиблікове маскування фар, яке на три відсотки покращує скритність. Далі переходимо до броні. ен ел де тут сто тридцять міліметрів, ве ел де ближче до башти дає проведену броню фактично в сто шістдесят п'ять міліметрів. За рахунок доворота можна отримати навіть сто сімдесят п'ять, ну але самі розумієте, навіть в сетапі проти однокласників цей корпус краще зайвий раз не підставляти. По бортам хороші, як для ес те восьмого рівня, сімдесят п'ять міліметрів, і ними дійсно можна цими бортами танкувати і розводити суперників на постріл. Звісно, головне без ось цього фанатизму і перекручування. І ще є тут така невеличка підбашена деталь, ось цей виступ, який можуть пробити, хоча вам скажу, на практиці влучити сюди не так то й просто. Стосовно башти. Сильна сторона ліса – це безумовно його скоси, які можуть танканути навіть там дев'ятку чи десятку, але якщо вже снаряд прилітає ближче до центральної частини чи безпосередньо в саму маску, тут проведена броня набагато скромніша. двісті п'ять, місцями двісті сім міліметрів, маска має двісті десять, тобто ліс ось цими ББшками сюди вже може наносити дамаг. Хоча, знову ж таки, вицілюємо сюди, снаряд летить трохи лівіше, тут чотириста. Намагаємось сюди влучити, прилітає вище чотириста сорок, летить нижче чотириста дванадцять. Бувають оці от підступні моменти, до них потрібно бути готовим. Лючок в центральній частині дев'яносто п'ять міліметрів, лючок, який трошки менше сто міліметрів, і дах тридцять п'ять міліметрів, відповідно калібр сто шість плюс, це все буде пробивати на виліт. Тобто, якщо коротко підсумовувати, башта може щось танканути, хоча, знову ж таки, всерйоз на це робити ставку не потрібно. І є непогані борта. Запас міцності тут тисяча триста хпшок, якщо ми будемо грати з загартуванням, це буде на сто тридцять одиниць більше. Закинуло на відкриту карту, лише одна ЛТшка, давайте поставимо збірку із вентиляцією. Ну і тепер переходимо до гармати. Разова шкода тут хороші триста двадцять одиниць, тобто не осі от двісті сорок, двісті п'ятдесят, де і в розміни не особливо цікаво йти, та й поки просто настріляєш хоч якийсь хороший дамаг.
Потрібно разів десять підставитись під суперників. Пробиття у танка на основному снаряді двісті вісім міліметрів, і це теж непоганий показник. От після цих слів десь на фоні заплакав Т сорок чотири. Єдине, що не подобається в ББшки, це швидкість польоту. дев'ятсот вісімдесят метрів, особливо коли стріляємо на дистанцію, не так то й швидко. А ще коли переходиш з основного снаряда на голдовий, тут, звісно, різниця відчутна, тому що під калібр, мало того, що пробиває краще, це зрозуміло, двісті п'ятдесят два міліметри, так у нього швидкість польоту, ну, якісь захмарні тисяча п'ятсот сімдесят метрів на секунду. Так як у мене екіпаж на ліса перекинутий зі звичайної прокачуваної СТ-шки, сюди я забув поставити перк ідеальний заряд. Ну, ідеальний заряд саме для основного снаряду, аби він летів приємніше на дистанцію. Там якийсь піксель. Туди я не закину. Так, пропоную проїхати разом з важкими танками, поки тут тільки Еміль і Тай п'ятдесят дев'ять. Я думаю, можна пограти. Зараз аби на перекатки половину ХП не забрали на той вертуху. Ага. Почув вас. Прилетіло у відповідь. Ну, в принципі, справедливо. Кути у танка мінус сім, це непоганий насправді показник, хоча і імбувати ось в таких позиціях ми не будемо. Мінус сім це, можна сказати, той добротний, добротний мінімум, з яким можна грати від мінімальних рельєфів. Щось у мене зникло бажання розмінюватись з вазіком, але з'явилось бажання дати постріл по ВК. Як ви це робите? Так, давайте тільки без влучень в лючок. Збавлю трохи оберти, щось занадто агресивно поїхав вперед. Краще допоможемо умовному ЛТ-воду, там зараз можна по мієлю буде вкинути. шістдесят дев'ятка поки не цікаве, тут потрібно винести оцю СТ. Ага. Легендарна броня, до речі, Мієля. Ледь не помер від Тортоїза.
Сподіваюся, Міль винесе того торта, тому що я хочу пограти в цій ситуації. О, є контакт. Чудово. Зведення, як ви бачите, для такої альфи воно хороше. Стабілізація просто нормальна. От від стабілізатора я все-таки відмовлятися не хотів би. ЛТшку винесли, це прекрасно. Я тепер можу піджати от в оцю позицію, наприклад. Хоча оцей ВК, який постійно рухається вперед-назад, мені щось не зовсім подобається. Ну нічого, полетіли. Там на базі Т шістдесят дев'ять, Фердінанд. Можна буде ще потім постріляти. По рухливості п'ятдесят кілометрів максималка, нормальний показник. Хтось, можливо, захоче поставити турбіну і отримати додаткові п'ять кілометрів. Мене це все плюс-мінус влаштовує, тому граю без турбіни. Так, тут ВК бортом. На. У танка також хороша прохідність, хороша питома потужність. Ясна річ, що не блискавично, але свою максималку C S п'ятдесят два набирає і на дистанції її спокійно тримає. Фердінанд в рельєфі, плюс ще не світився Су сто тридцять П М. От поки почекаю, коли винесуть або хоча б засвітять того ВК, і потім уже будемо їхати далі. А, я броню не пробив. Все, зрозумів. Ну, я так розумію, що шістдесят дев'ятка, Су сто тридцять П М, вони всі від'їхали під червону і просто там стоять в прийомці. Можливо, хтось навіть ось тут, бо якось там підозріло повалені всі дерева. Кинемо блайнд. Ну, так і є, тут стоїть танк. Можливо, я навіть влучив. Хотілося в це вірити. Оп. Лови. Ну, я можу прийняти від нього одну альфу і дати ще одну відповідь. Е, куди? Класно грали. Образився чомусь. Е, потрібно відсвітитися і зробити декілька пострілів ось сюди. А тут ще дерево поламане, там, можливо, буде Су сто тридцять П М. А ну-ка. Ну тут у нього таке гніздо. І тут може бути, і тут може бути. Ага, прекрасно. Ну, все-таки я не помилявся, де він стоїть. Nice. А ось за Юдасом я швидше за все не встигну.
Ну, хоча він просто в поле виїхав. Тих-тих-тих. Ех, не встиг. Добре. Будемо вірити, що по шістдесят дев'ятці дав блайнд і буде просто непогані дві тисячі шістсот. Я на початку трохи зайве там отримав. Ну, от зайве це, звісно, перекатка, коли ми один одному на ходу вертуху вкинули. З ВК то вже був більш-менш обдуманий розмін. дві тисячі шістсот, нормально. Ще підсвітив Су сто тридцять П М, але мені там не зарахувало, то вже хтось типу стріляв за власним асистом. Так, по фарму. Настріляли дві тисячі шістсот, асиста двісті одиниць, чистими отримали, ну, фактично п'ятдесят тисяч. Основний снаряд тут коштує чотириста вісімдесят одиниць срібла, по співвідношенню ціна-якість це не так і погано. Ну а голдовий підкалібр, нічого нового, чотири тисячі чотириста віддаємо за постріл. Полетіли далі. Останній момент, про який забув сказати, це, звісно, огляд. В базовій комплектації він тут складає триста вісімдесят метрів, і якщо грати ось в такій збірці, тобто з вентою, плюс додаємо сюди пайок, також використовуємо братерство перки на огляд, то огляд буде фактично максимальний чотириста сорок метрів. Якщо вже його розкачувати повністю до максимального, тоді потрібно кидати або настанову на венту, або розкошелюватись на бонову. Це, звісно, якщо ви не хочете сюди просто ставити оптику. Так, знову закинуло до однокласників, і що приємно, без арти. Тільки якби був з протилежного респа, то я сміливо поїхав би в місто, а так уже в залежності, в залежності від того, куди поїде ВК, куди поїде Льова, від цього якраз і будемо грати. На початку можна взагалі ось тут от постояти і відкидувати, відкидувати ЛТ-водів. Якраз таки ось ця універсальність ліса, вона й підкуповує. В таких сетапах я можу постріляти з дистанції, потім десь поїхати на першу лінію, спробувати розміняти свої ХП, потанкувати від борта, наприклад. Цим танк, безумовно, підкуповує. триста двадцять вісім, є контакт. Вони там в рельєфі десь сидять. Nice. Все, винесли ЛТшку. У нас є ЛС, взагалі агресор величезний. Ви подивіться на нього. Початок бою, невідомо де половина команди. А він уже на першій лінії.
Nice. дев'ятсот дамага є, ідеально було б блеска винести, але щоб його винести, потрібно їхати ось сюди. Трохи правіше. Ну, потрібно їхати, нам важливо зняти того блеска, бо він зараз може за три секунди винести E L C. А, власне кажучи, це і відбувається. Ні, ну ясна річ, що на таку відстань закинути не так то й просто. Сподіваюсь, з третього разу залетить. Ага. Залетить. Ясненько. Т. Точність. О, прекрасно. Я навіть туди не цілив, самонавідний полетів. Добре, можна продавлювати фланг. У них Т тридцять два тільки не світився. Оце з таких важких танків. Ну і ще там Т С п'ять умовний може приїхати в місто. Давайте я через низ тут зіграю. Подивимося, є тут хтось чи немає. А тут нікого. От по ВКшки прилетіло, я тільки не зрозумів, це їй в борт хтось накинув, чи просто в лоб. Ні, тут ТС-ка стоїть. Трошки авантюрно виїжджаю, тому що можу підставитись під ПТХи, але я хочу Т С п'ять. Або поставити на каток, ну це взагалі ідеально, або просто просадити, аби він не вкидував по союзникам. А він тут не сам, до речі, шпатель ще. Так. Я не хочу від ТС-ки отримати, там ще можна і без БК залишитись. Так, потрібно виносити його. Пробиття не прокнуло. Ну тут я вже на голду перейду, бо зараз оці сімдесят п'ять хпшок будуть ще цілу хвилину стримувати напрямок на вихід. Зараз можна ризикнути і спробувати підсвітити якісь танки, якщо вони, звісно, тут десь є. Основне питання, а де Т тридцять два? Ага, ну в кущах, правильно. Що за дивна логіка, де може бути важкий танк? В кущах. Зараз я від нього ще один приймаю. Хотілося б е, доїхати цілим і неушкодженим в ось цю ничку і пожити тут ще трошки. Е, можна вкинути сюди? Nice. Асист.
Ну це все моє. Чудово. Так, кінець бою, немає чого берегти ті ХП. Ну я думав, що Т тридцять два набагато швидше відлетить. Ось ця от частина союзників могла б трошки піддавити і добити його набагато швидше. Прекрасний піджим. Мені це подобається. Так. Лови. А були б кути мінус сім, можливо, навіть там зіграв би. Все, є контакт. дві тисячі чотириста дамаг, дві тисячі триста асист. Прекрасне завершення бою. А, і ще буде блайнд, точно, я ще ж закину по блеску. Це дві тисячі п'ятсот. Навіть дві тисячі вісімсот. От тільки я не пам'ятаю, куди я закинув той блайнд. А та й неважливо. дві тисячі вісімсот дамаг. Чистими отримали шістдесят шість тисяч, бій тривав п'ять хвилин. Більше у нас тут накидав лише Тьортл. По показникам. Дві перемоги, дві тисячі сімсот сорок три середня шкода, асист майже тисяча триста і двісті вісімдесят середня заблокована шкода. Так ось, як на мене, Ліс входить в, в трійку, можливо, в п'ятірку кращих преміум СТ свого рівня. Є, звісно, Бураск Рога, це ми трошки виносимо за дужки. Там далі, якщо подивитись на інші преміум СТшки, то Ліс, я думаю, їм спокійно може нав'язати конкуренцію. А якщо порівнювати саме серед польських преміум СТшок, ну Ліс тут, тут безумовна імба на фоні ось цього непотрібу, який нещодавно додали за голду чи за реальні кошти, я навіть не пам'ятаю. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.